Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом 30 днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку.
Люди, дивіться, ну.
Виключте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло! Михайло!
Його копія після проголошення негайно вручається
Дарина, викликайте.
Так, зараз.
обвинуваченому та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло. Ну, Михайло.
Добрий день, нам потрібна швидка в приміщення.
Михайло.
Людина втратила свідомість, приміщення
Ти є?
Ви ж ні, все нормально.
Вищого антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Все добре.
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, 41.
Все добре,
Сюди, сиди, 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 сиди.
Я секретар, особа обвинуваченому стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Ні, все нормально, все добре.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина, Дарина Туровець.
Я все добре, все добре.
Я секретар, секретар.
Сядь, Михайло.
Так, дякую.
Мене все добре, дякую.
Також в зв'язку з тим, що прокурором було подано інший обвинувальний акт, а за правилами авторозподілу, мені, як головуючому судді, було надано цей обвинувальний.